До свого завершення, а люди ще досі не проснулись, живуть в ілюзіях. Пора просипатися і подивитися на реальність. Війни, голод, насильство, вбивства, катастрофи, землетруси та багато інших ознак. Чому так? Тому що люди відвернулись від Бога, а потім кричуть, куди дивиться Бог? Так знайте, Бог також кричить до нас, щоб ми навернулися з лихої дороги до Нього. Якщо ми не навернемося, буде біда. Що і маємо? Бог від самого початку говорить нам, що ми навернулись до Нього, і Слово Боже – це є наша реальність. Саме це наша місія – привести людей в реальність, щоб кожний почув Слово Боже, бо пекло так близько, і в нас немає часу на злобу. Бог нам дає час на покаяння, і це час сьогодні, бо ви не знаєте, коли то сьогодні може бути остатнє. Почніть саме сьогодні любити Бога, прийняти Його в своє серце, любіть свого ближнього. Прояв любові рятує нас. Дуже важливо, кого ми слухаємо, пророків чи лжепророків, які говорять красиво і роз'єднують нас з Богом. Божі пророки наближають нас до Бога, навертають з лихої дороги і навчають Слова Божого. За кожен гріх вчинок Бог карає. Вони показують шлях до Бога. Замість того, щоб кричати, куди дивиться Бог, ви краще покайтеся, бо Бог зла не робить, зло робить людина. Я вас запрошую разом зі мною вивчати Слово Боже. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко.